Булеві змінні найважче даються новачкам, не тільки в аналітиці, а загалом в IT. Часто студенти питають мене, а навіщо треба true-false? Ми ж можемо написати так чи ні, 1 чи 0, правда чи неправда. Ось, оце воно, саме в цьому і причина. Коли ми вибираємо рядочки в таблиці, запускаємо цикл, перевіряємо значення NaN, 0, NA, то ми потребуємо універсальної вказівки для Python. Якщо один скаже так, інший скаже вірно, третій скаже плюс. Як Python зрозуміти, де правильна чи неправильна умова? Використання булевих змінних вирішує цю проблему. Ви пишете якусь умову, Python перевіряє її на кожному елементі і формує послідовність значень true-false. Ця послідовність має таку ж довжину, як кількість елементів, які ви перевіряли. І в такому ж порядку вона помічає елемент правда або неправда. Тепер можна з усього набору вибрати елементи, які вам підходять, в один клік. Булеві типи в Python загалом використовують для створення окремих стовпчиків при перевірці даних, перевірки одразу на декілька умов, для фільтрації рядків таблиць і елементів колекцій, для підрахунку загальної кількості елементів, що задовольняють умові, для знаходження відсутніх значень, для групування і агрегації, для циклів і умовних переходів. Напишіть, чи розумієте ви, як працюють булеві типи в Python.